Доброго ранку, діти! Розпочинаємо новий тиждень, який має назву «Наша планета Земля». В рамках екологічного марафону заняття з соціального світу «Наша домівка – планета Земля». Малята, тож давайте привітаємось. Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому прекрасному. Діти, скажіть, будь ласка, а хто ж ми такі? Правильно, молодці, ми люди. А скажіть, будь ласка, де живуть люди? Подумайте. Правильно, люди живуть на планеті. А як же називається наша з вами планета, на якій ми живемо? Молодці, дітки! Наша з вами планета називається Земля. А скажіть, будь ласка, які народності живуть на нашій планеті? Так, на нашій планеті живе багато різних народностей, різних націй. Ми з вами українці, а народ наш називається український народ. Ми з вами українці і живемо ми з вами в українській державі. А ще є поряд з нами дуже багато різних народів. Малята, тож яка наша планета? Подивіться уважно. Вона яка? Кругла. На що вона може бути схожа? Так, на м'ячик, на кулю. А ще вона яка? Велика. А подивіться уважно, які кольори нашої планети. Більше голубого. Що це може бути? Це вода, це голубий колір. А суша які кольори? Зеленого багато, коричневого. На нашій планеті, малята, ми можемо з вами побачити безліч цікавого.
Це ліси, поля, ріки, озера, моря та ще безліч цікавих піски, пустині, гори, різні ландшафти, джунглі. Все дуже цікаве. Тож на нашій планеті є жива та нежива природа, яка нас, малята, оточує. Малята, послухайте, будь ласка, вірш «Наша земля». Земля прекрасна, вона для тебе і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки, нехай же буде вона навіки. Планеті, люди, добро несіть, любіть планету і бережіть. Скажіть, будь ласка, малята, як називався вірш, який ми тільки що прослухали? Про що в ньому йде мова? А зараз, малята, я пропоную вам цікаве навчальне розвивальне відео. Любі малята, сьогодні ми з вами дізнаємося дуже багато цікавого про нашу планету Земля. Океани, континенти, ліси, гори і міста, поля. Це, малюк, твоя планета, називається Земля. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож нашою Землею. Дітки, а якої форми наша планета? Правильно, вона кругла, схожа на кулю або м'ячик. А що це таке? Це глобус, модель Землі, на якому зображені міста, країни, моря, ліса, річки. А якого кольору більше на нашій планеті Земля? Правильно, синього та голубого. А ще у нас є ліси, гори, міста, поля, гарні пшеничні поля, піски, пустелі. А в якій країні ми живемо? Малята, як називається наша країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. А ми з вами як називаємося? Українці. А поруч з Україною є інші країни. Давайте з вами зараз подивимося, які ж країни є поруч з Україною. Це Польща, Угорщина, Молдова та ще багато інших країн. Пропоную сісти з вами у літак, поставити ручки ось так і сідаймо у літак.
У мандрівку вирушаємо, по нашій планеті поспішаємо. У сусідніх країнах живуть люди, які зовні схожі на нас. Вони мають такий же колір волосся, шкіри, очей. В них очі різного кольору, від світлого, блакитного, зеленого. Та одягаються вони так само, як і ми. Влітку вони носять шорти, футболки, а взимку вони носять куртки, штани, шапки. А тепер ми перенесемось в іншу частину нашої землі і подивимося, які люди там живуть, які зовні відлічаються від нас. Наприклад, в них жовтий колір шкіри, вузькі очі, і вони зовсім не схожі на нас. А ще їх одяг називається кімоно. Він зовсім без гудзиків, носиться за допомогою пояса. Це японці, японський народ. А зараз, малята, ми полетимо з вами в теплу, саму найтеплішу країну, в Африку. Там дуже спекотно, і люди завжди роздягнуті. Вони носять легкий-легкий одяг, в них темне кучеряве волосся, чорна шкіра. І ці люди розрізняються від нас кольором шкіри та темним волоссям. А ще вони носять національний одяг, дуже цікавий. Вони прикрашають себе дорогим намистом, такими розмальовують своє тіло різними фарбами цікавими, щоб бути не схожими ні на кого іншого. На землі є безліч різних країн із населенням, яке має різні відтінки шкіри, різні традиції. Проте всіх людей на землі об'єднує те, що вони люди. А ще кажуть, що це людство. Усіх добрих людей на землі об'єднує одна мрія. Вони хочуть миру, бути здоровими та щасливими. Як же потрібно ставитись до людей, які живуть в інших країнах? Молодці, правильно. Добре ставитися до цих людей. Чи можна осудити людину тільки за те, що в неї інший колір шкіри?
Звісно, не можна. А чи можна ображати таких людей? Ні, не можна. Треба поважати інші народи, які живуть в інших країнах, і жити з ними у дружбі. Ми повинні з іншими народами берегти нашу планету. Молодці, наші малята! Чи сподобалась вам наша подорож? Планета Земля – це наш спільний дім, домівка. Тому всі люди мають берегти природу та приумножувати її багатства. Тож пам'ятайте, що наша планета хоч дуже велика, але завжди потребує від нас дбайливого ставлення та турботи. А зараз, малята, зробимо фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трішки пострибати і в долоньки поплескати. Плесніть, діти, кілька раз за роботу. Все гаразд.
Малята, то скажіть, будь ласка, як називається наша планета, на якій ми живемо? А яка вона, наша планета? Хто її населяє? Які народності? А ще яка буває природа на нашій планеті Земля? Все живе на нашій планеті Земля не може жити без сонячного світла, без тепла, без води та повітря. А ще, малята, наша планета дуже красива. Вона нам всім з вами домівка. Тому її необхідно берегти. Наша домівка – планета Земля. Ти гарна ізблизька, красива здаля. Блакитні озера, зелені ліси, ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти їй другом, люби, бережи, приклад у всьому усім покажи. Діти, а якою ж ви хотіли б бачити нашу з вами планету? Правильно, квітучою, зеленою, яскравою, чистою. А ще, малята, необхідно піклуватися про нашу планету Земля. Я вам пропоную разом з батьками переглянути ось таку цікаву книгу «Великий Вемельбух. Планета Земля», в якій ви можете ознайомитися з дуже цікавою інформацією. Тут ви можете побачити, які народності населяють нашу землю, які океани та річки омивають територію наших земель, які тварини живуть, яка природа, які рослини, комахи населяють, де завжди холодно, зима та багато цікавого іншого. Наше заняття добігло кінця. Я буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І кажу вам, малята, до побачення, до наступних зустрічей!